Ось і горе наше, газонокосарочка Грюнхельм, самоходка. Вроді непогана техніка, у мене особисто вдома така, але є по ній от нюансик, який вже став останньою капелькою. Це розібраний наш движок, друга сторона движка. Значить, десь колінвала не бачу. Десь він є, але я його не... Це ось від неї запчастини. Тут ось він стояв, треба буде це поправити болгаркою, бо його збивали, дуже плотно воно сиділо. Ой, та й, та й таке. Стартер. Стартер із-за ось оцеї шайбочки, із-за цієї ось втулочки, яка розсаталася, вона сатає шнурок, він іде в мусор. Ну як мусор, його на запчасті будемо оставимо, віддамо людині. Нового поставимо п'ятсот гривень, плюс доставка коштує. Отакі ціни на, на запчастини. Тобто не сказати, що космос дорого, але воно там чуть, там чуть, там чуть, там чуть, тут, чуть там і, і баксів п'ятсот в місяць, як, як льоду буває, вилітає в ремонт і обслуговування ремонт, інструмента. Ну нічого, працюємо, рухаємось далі. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.